Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися новий тиждень, що принесе кому і що, до чого готуватися, які ви підказочки отримаєте, щоб правильно діяти саме на цьому тижні. Тож це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Що принесе вам новий тиждень? Зорі, серце і медвідь. А на цьому тижні ви зможете отримати або подарунки, або зможете заручитися підтримкою впливових осіб. Можливо, це ваш буде партнер, якщо для дівчаток, а якщо для чоловіків, то ви, можливо, самі станете такими впливовими у своїй родині або у тому колі вашого спілкування, де б ви хотіли так себе почувати. До цієї пори, можливо, у вас були певні сумніви, коливання, щось ви, можливо, не розуміли. Вам ніби і всі шляхи були відкриті, і ніби вам показували всі ваші можливості, але ви чомусь перебували у своїх сумнівах. Також на цьому тижні хтось отримає подарунки, пропозицію, хтось, можливо, освідчення в коханні отримає. Тож на цей тиждень у вас події будуть в більшому ступені пов'язані із вашими почуттями і, можливо, з робочими питаннями, тому що медвідь може також говорити, що, можливо, прийде час, щоб ви вирішували певні питання і брали на себе відповідальність. То це був перший варіант. Другий варіант, що вам принесе новий тиждень? Сонце, собака і місяць. Для другого варіанта ви можете отримати певний успіх. Можливо, це буде швидше за все, десь у соціумі, можливо, у ваших робочих питаннях. Зможете віднайти рішення будь-яких проблем. Тобто те, що ви наразі до цієї пори не розуміли, або не знали, як діяти, або не могли відчути чиюсь підтримку, то собака говорить, що на цей тиждень для вас підтримка буде, і ви зможете, відчуваючи ту підтримку, діяти так, як вам потрібно. Тобто жити наповну, є такий вираз, то це саме буде цей тиждень для вас. Також оті сумніви, які у вас були, і те нерозуміння тої ситуації для вас проясниться. Можливо, саме на цьому тижні ви дізнаєтеся те, що тривалий час не могли або для себе знайти відповідь, або не могли зрозуміти ту відповідь, або обрати якийсь напрямок, або вирішити щось кардинально в своєму житті. То на цьому тижні ви це все зможете прояснити. І, можливо, навіть не виключено, що хтось із ваших друзів, щирих тих, які дійсно вони у вас є, вам дасть той напрямок або підказку, куди вам потрібно рухатися, а ви обміркуєте і зробите те, що для вас буде корисним. Це був другий варіант. Третій варіант: у вас новий тиждень. Лілії, корабель і розвилка, роздоріжжя. Дивіться, якщо ви наразі обираєте якийсь свій напрямок, можливо, хтось хоче, крім основної роботи, мати додаткову або десь заробити гроші. Можливо, ви стоїте перед вибором, де вам потрібно поїхати. Можливо, хтось збирається на відпочинок і не може визначитися, де вам потрібно бути, то ви зможете обрати свій напрямок і ви будете за підсумками дуже задоволені, тому що і дорога, і корабель показують вам про те, що так, у вас дійсно буде або подорож, або це буде робоча поїздка, але вона буде вдалою, тому що лілії говорять, що у підсумках ви будете дуже задоволені тим результатом, який ви отримаєте. Хто на відпочинок збирався, то там також для вас будуть тільки приємні позитивні події. І хто це буде їздити у робочих питаннях, також ви будете задоволені, ви зможете вирішити те, що вам потрібно. Тобто новий тиждень несуть вам нові енергії. І ми на цьому тижні вступаємо в новий рік, то для всіх буде тиждень приємним. Головне, щоб ви бачили всі свої рішення і всі свої виходи із будь-якої ситуації і тверезо оцінювали свої можливості. А я бажаю всім гарного тижня!